Виникла така класна думка в голові, буду намагатися вам донести. В голові вона звучить просто неперевершено. <laughs> Намагаюся це зараз сформувати у слова. Отже, ми уявимо собі, що дуже боїмося осуду інших людей, що вони щось там про нас подумають, подумають, що ми тупенькі, недостатньо красиві, недостатньо там якісь, якісь, якісь. Окей, люди можуть про це подумати, люди можуть про це не подумати. Це лише отакі наші якісь фантазії. Дуже часто це лише фантазії, тому що багато людей про нас абсолютно не думають, вони думають про себе. Але ж є такі, що й подумають про нас. А тут уже оцей момент, що ми не можемо контролювати думки інших людей. І значно легше, коли ми дозволяємо іншим людям думати про нас усе, що вони забажають, що вони хочуть, тому що якщо в нас є опора на себе, ми знаємо, які ми є, нам у цьому місці значно простіше. Уявимо собі ще одну ситуацію, коли людина думає, що ми тупенькі, вона вирішила нам ще про це сказати. Включаємо ми її. І вона каже, от я думаю, що ти тупенька. Тут у мене виникають такі дві думки. Перша думка, а якщо я хотіла будувати з цією людиною відносини і стосунки, чи варто це робити після цього? Так? Можливо, це така гарна підказка «не лізь <laughs> туди, не треба». І другий момент, а що якщо людина мені теж не особливо подобалася, а в мене виникла от оця фантазія, що я маю всім подобатися, і тепер мені боляче лише через те, що я людині не подобаюся. Ну, теж таке собі, ну, окей. Коли я дозв... Ого, це гримить, якщо що. А коли я дозволяю іншій людині думати про мене те, що вона хоче, то якось тут спокійніше стає, ну і хуй з ним. Що думаєте стосовно цього? Як я й казала, у голові це так геніально звучало, а на практиці щось таке вам наговорила, ви хоча б зрозуміли, що я мала на увазі.